Привіт! Уже стартував продаж новинки Doogee V сорок Pro на AliExpress. Ціна його близько трьохсот доларів. Я його, звісно ж, замовив на повний огляд, а поки що пропоную вам подивитись це коротке відео та зрозуміти, у чому ж унікальність даного смартфону. А тут насправді все просто. Процесор Dimensity сім тисяч триста, вперше у захищених смартфонах. Це чотирьохнанометровий сучасний чіп, який в бенчмарку AnTuTu набирає сімсот тисяч балів. Найприємніше те, що у смартфонах на цій платформі ви будете отримувати сучасну швидку пам'ять. А тут її ще й немало – шістнадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної. За ці гроші рішення дуже непогане, тим більше тут і дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, і камера на двісті мегапікселів. Тобто це такий собі максимальний рівень середньоцінового сучасного захищеного смартфону. На папері тут дійсно все прям дуже супер. Звичайно ж, треба все перевіряти на практиці, для того смартфон я і замовив, тому якщо не підписані на канал, саме час підписатися. І ви побачите, що воно за смартфон, як працює. Огляд буде у другій половині листопада цього року. Я би міг сказати, що фішками смартфону є нічна зйомка, другий дисплей, але ні. На цьому акцентувати увагу навіть не хочеться, бо для багатьох користувачів це просто непотрібні опції. А от що мене дійсно здивувало, так це дизайн. Погодьтесь, задня панель виглядає нестандартно. Побачимо, як буде вживу. До речі, камера тут має бути дійсно гарною в режимі фото, тому що двохсотмегапіксельний модуль подібний я вже бачив, як працює у Doogee. І я вам скажу, працює непогано. З відеозаписом скоріше за все буде все як завжди. Отже, чекаємо повний огляд, та й в цілому, скоро буде дуже багато новинок від різних брендів, тому залишайтесь на зв'язку. Бувайте!